Всім привіт! Мене звуть Олексій Лукін і я вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні ми продовжуємо тему національного кешбеку. Вже двадцять четверте листопада, і зараз будемо дивитись, що ми маємо по національному кешбеку на цей час. І так, по-перше, зайдемо у Дію і у наш пункт національного кешбеку. Як бачимо, накопичення національного кешбеку продовжується і вже за листопад накопичено двісті вісімдесят сім гривень. Ще що цікаве, шістнадцятого листопада з'явився пункт, що кешбек за жовтень, виплата в обробці сто сімдесят гривень. Тобто вже планується виплата кешбеку за жовтень. Добре. А що у нас на рахунку? Зайдемо в наш банк, наша картка національного кешбеку. І що ми бачимо? Що незважаючи на те, що у Дії ще горить, що виплата в обробці, але двадцять першого листопада ми вже отримали цю виплату. І вона у нас вже на рахунку і доступна для використання. Ще можна побачити, що раніше, восьмого листопада, я зробив перші платежі з цієї картки. Сплатив за комунальні послуги. Можемо побачити, що я сплатив за холодну воду, за газ, доставку газу та опалення. Все пройшло чудово, все працює, кешбек накопичується, виплачується і ним можна користуватися. Тому, якщо ще хтось не підключив національний кешбек, можете його собі підключити. Посилання надам зверху, як підключити національний кешбек. Тому підключайтесь, накопичуйте та користуйтеся. Зекономлені гроші – це зароблені гроші. На все добре!